На гранатах з'явились плоди. Подивіться, яка краса. Це будуть перші гранатики. Ну, я десь там є штук 7 точно, можливо, 10 нарахував. Тут є. Зараз вам зніму, наскільки він гарний. Ось, бачите, вже гранатик є. Теж дуже багато квітне, дуже рясно квітне. Що ще хочу сказати, багато квітів падає, але треба розуміти. Дивіться, які букети гарні. Треба розуміти, це, до речі, чоловічі квіти. Треба розуміти, що в граната як чоловічі, так і жіночі квіти. Тому більшість, звичайно, чоловічі. Тому те, що... О, дивіться, працівники працюють. Зараз вам покажу. Вранці бджілок дуже багато. Дивіться, у нас вже вечір, а бджілки досі працюють. <laughs> Бачите, ось бджілка. Дуже їх багато на гранатах. Подивіться, наскільки гарний кущ, дерево, кому як більше подобається. Просто які букети. Так. Бачите, ну навіть жіночі квіти падають тут. Нічого не зробиш. У нас зараз дуже великі коливання температури. Вдень дуже тепло, вночі холодно, можливо, тому і такий результат. Але мене він влаштовує. Зараз ще раз відійду і зніму вам цю красу. Він, напевно, вже місяць квітне в такому стані. Всім дякую за увагу. В кого які є питання, пишіть.